Понад 3 доби тривали пошуки 5-річного хлопчика, який зник у лісі на Прикарпатті. Його виявили за допомогою дрона з тепловізором. Дитина вижила без їжі, води та зв'язку із зовнішнім світом. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Доповідаю, знайдено постраждалого. Знайдено заблукалого, знайдено.
На цих кадрах момент, коли рятувальники знаходять п'ятирічного Кирила Боднарука. Він лежить під кущем за кілометр від місця зникнення.
5:50 ранку за допомогою безпілотних систем оператором спеціального авіаційного загону знайдено дитину під кущем в районі населеного пункту.
Пошуки п'ятирічного Кирила ускладнювало чимало факторів, зокрема й те, що хлопець постійно пересувався.
Дитина не відкликалася, дитина не говорить. Це все ускладнювало. Рельєф місцевості так само ускладнював пошуки, оскільки це був лісовий масив, в якому є яри, є болота, є озера, річки, хащі, які дуже тяжко було обстежувати.
За словами правоохоронців, до пошуку дитини долучилося понад 1000 осіб.
До пошуку зниклого хлопчика малолітнього було залучені всі сили Національної поліції Івано-Франківської області. Також були залучені рятувальники, загони гірських рятувальників. Крім того, на допомогу залучалися придані сили, залучалися рятувальники і поліцейські з інших областей, зокрема з Львівської області, з Чернівецької області, з Хмельницької області. Так само до пошуку дитини залучалися небайдужі громадяни, волонтери, родичі. Залучалися кінологічний центр, кінологи шукали службовими собаками.
Хлопця рятувальники знайшли у доволі виснаженому стані, адже близько 3 діб він прожив без їжі та води.
Дитина була зневоднена, дитина була виснажена. Одразу рятувальниками було доставлено дитину в штаб пошуковий, координаційний центр, де її надана вся невідкладна першочергова медична допомога. В подальшому дитину госпіталізували до реанімаційного відділення Коломийської дитячої лікарні.
Наразі Кирило перебуває у лікарні під наглядом медиків. Правоохоронці з'ясовують обставини інциденту та проводять профілактичні заходи.
Наркотики поштою та розрахунки на банківську картку. На Прикарпатті поліцейські затримали жінку, яка продавала заборонені речовини. Своїх клієнтів з різних регіонів України вона шукала через соцмережі, а до рук правоохоронців потрапила, коли надсилала чергову партію.
Фігурантці слідчі вже повідомили про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів у великих розмірах. Невдовзі суд обере їй запобіжний захід.